Бажаю здоров'я, друзі, всім. Хочеться під завершення цього року зробити якісь підсумки проведення своєї діяльності, тобто двох піших марафонів. І, знаєте, я так сидів, міркував, підсумував це все і виявилося, що ми зібрали сумарно за два марафони понад 500 000 гривень. Якщо чесно кажучи, зараз, ну, мені не віриться в те, що отак от можливо було це зробити, але дякую всім небайдужим людям, які долучалися. Окрім того, що ми зібрали таку колосальну суму за цей термін, також нам допомагали тим, що передавали біноклі, передавали якісь обладнання додаткове, передавали там тепляки, ночники, це все. Тому, друзі, дякую кожному за підтримку. Сподіваюся, що все ж таки 25-й рік буде більш видатний для нашої країни. Переможний рік буде. Дуже на це не тільки я сподіваюся, а і вся країна. Тому, друзі, бажаю всім в новому році скорішої перемоги, міцного здоров'я і слава Україні!